Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини, а саме Volkswagen Touran дві тисячі двадцять першого року в комплектації United, два літра дизель, механічна коробка передач, лед фари, передні задні парктроніки, омивачі фар, кругові парктроніки, стильні шістнадцяті диски, заводське тонування, хром-пакет, фаркоп у нас електро, що виїжджає. Вже в нас нового покоління емблеми, так як це вже рестайлінгова модель. Автомобіль по кузову в чудовому стані, в стильному новому кольорі Urano Grey. Омивачі фар, має асистенти, радар Дистронік, ось камера асистентів, також зафіксуйте він-код даного автомобіля. Класна зимова гума. Світло дуже класне в даного автомобіля. Ось такі шильдики, написи на порогах теж та сама історія. По салону даного автомобіля дуже стильні вставки, декори, амбієнт підсвітки, чотири склопідіймачі, керування зеркалами, підігріви центральним замком. Стан сидінь просто бездоганний. Ось так, щоб краще трошки якість була. Просто класний стан. Присядемо в салон і запустимо даний автомобіль. В нас пробігу двісті тридцять шість тисяч, пробіг оригінальний, на двісті тридцяти трьох тисячах там пройдено Т О в даного автомобіля. Тобто сіли і поїхали. Датчик дощу, датчик світла, також у нас присутня функція автоматичного ближнього дальнього світла. Ось біля пробігу засвічується буковка А. Тобто вона вмикає сама ближнє дальнє світло. В нас трьохзонна кліматична система, тобто дві зони попереду, третя зона клімату позаду і є фільтр тонкої очистки. Підігріви сидінь спереду, також підігріви сидінь позаду. У нас активований Apple CarPlay, він вже тут безпровідний. Навігаційна система також присутня. Мультимедіа у нас керується помахом руки, можна листати. Це вже рестайлінгова, можна так сказати, ну, доопрацьована. Тобто вже ще додатково допрацювали цю мультимедійну систему. Зеркало з автозатемненням. По додаткових ще функціях є парктроніки перед-зад і функція автопаркування, що допомагає запаркувати даний автомобіль. Механічна коробка передач, ось так виглядає важіль, вже по-новому, вона в нас шестиступенева. Тут також є підстаканники і керування електроручником і функцією автохолд. Панель трішки оця декоративна, чуть-чуть вже її змінили, так як це рестайлінг, то мінімальні зміни.
Глобально нічого не відрізнилось з попередніх моделей. Ось такі органайзери великі на верху автомобіля. Так, йдемо ще до другого ряду сидінь, перейдемо. Двері дуже великі, тобто, що зайти в автомобіль дуже зручно на другий ряд. Сидіння в нас мають два кольори, ще такі сині вставки посередині кожного сидіння. Сидіння дійсно в чудовому стані. Є ще ось такі столики, підстаканники різного роду, отакі карманчики. Позаду в нас є клімат і підігріви сидінь. Також є розеточка і там ще є карманчик. Ось так виглядає автомобіль попереду. Дуже стильно. Автомобіль комфортний, сімейний в їзді, дуже зручний. У нас також присутній фаркоп в даному автомобілі. Як завжди, в них великий багажний відділ. Є фаркоп, можна скласти. Повноцінна запаска, сіточка присутня в даному автомобілі. Перейдемо ще з цієї сторони. З цієї сторони теж все чудово, просторий вмісткий салон, сидіння у нас трансформери, вони складаються в рівну підлогу, їздять зад-вперед, можна нахилити трішки спинки задніх сидінь. Тобто розміститись можна дуже комфортно в автомобілі. З цієї сторони теж все чудово, амбієнт підсвітки, класні декори. Ось ще раз він-код даного автомобіля. Дуже в чудовому стані пороги. Це дійсно автобанний автомобіль. В дуже хорошому стані, в принципі, збережений, технічно без жодних нарікань, жодних зауважень. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини. По лакофарбовому покриттю ще покажемо. Так, сто тридцять чотири, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто сімдесят чотири, сто вісімнадцять, сто шістдесят сім. Тобто ці двері у нас чуть-чуть підфарбовані. сто, сто, сто двадцять два, сто сорок, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять. Тут є маленька м'ятиночка, ми її підкатаємо, її не буде. Автомобіль має один легенький косметичний підкрас. В чудовому стані в загальному автомобіль, два літра дизель, механічна коробка передач. двадцять перший рік, але випуск дванадцятий місяць двадцятого року. Модельний і експлуатаційний двадцять перший. І за класні гроші. Ціна буде, як завжди, в описі під відео. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефонів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.